Доброго дня, шановні наші друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам, хоча б на деякий час, відірватися від ваших гаджетів, від комп'ютерів, від телефонів і всього іншого. І на декілька хвилин сходити на екскурсію, таку пізнавальну екскурсію по нашому чудовому місту Києву. Адже ми всі тут кияни. Неважно, хто де народився, хто де прописаний. Ви приїхали сюди на навчання, ви вже стаєте киянами. А Київ настільки чудове місто, що в нього закохати, не закохатися просто неможливо. Отже, почнемо нашу екскурсію. Київ – столиця України та одне з найстаріших міст Європи. Засновано щонайменше як тисячу п'ятсот років тому. Вважається, що місто завдячує своєю появою трьом братам із племені полян – Києві, Щекові, Хориву та їхній сестрі Либідь. Але існує ще одна версія, що Києву більше ніж дві з половиною тисячі років, і про його існування знав ще Геродот. А сам Київ був столицею царя гунів Атили. Місто Київ – це не лише славетна столиця нашої батьківщини, а й ключова ланка єднання різноманітних історичних епох. Каштанова столиця відіграла визначну роль у формуванні слов'янської цивілізації, закладеної ще за часів Київської Русі. З давніх часів наша столиця була економічним та культурним центром у Східній Європі. Місто понад десять разів перевищувало Париж та було у п'ятдесят разів більше за Лондон. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік у списку найбільших міст Європи Київ був на сьомому місці. Ну, а розпочнемо ми нашу подорож і розповідь з вуличок та вулиць нашого славетного міста. Чи не найперше, з чим асоціюється Київ, це вулиця, ну, молодець, це вулиця Хрещатик.
Хрещатик.
Це вулиця найкоротша. Вона має всього один кілометр тридцять три метри. Але ж вона Найширша європейська вулиця. Ширина Хрещатика сімдесят п'ять метрів. Найдовша вулиця Києва – це Броварський проспект. Він має чотирнадцять кілометрів. Найкоротша вулиця знаходиться недалеко від метро Арсенальної. Інженерний провулок. Його довжина менше, ніж п'ятдесят метрів. Тут знаходяться всього три будинки. А найвужча вулиця – Георгіївський провулок. Його проїжджа частина має ширину п'ять і чотири десятих метри. А найдавнішою вулицею Києва вважається Володимирська. Її вік понад тисячу років. За часів Київської Русі цей відрізок дороги називали мостом. Лише у тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона отримала свою назву і зберегла її до сьогодення. У травні Київ тоне у цвіті каштанів і стає не менш привабливим, ніж Ужгород, коли там цвітуть сакури. Саме тому Київ також має назву Київ, Каштанова столиця. Київ по праву називається одним із зелених міст Європи. Тут розташовано понад сімдесят парків та більш ніж двісті скверів. Але є вулиця, на якій росте лише одне дерево. Хто мені скаже, як ця вулиця називається? Вулиця Сагайдачного. У Києві багато пам'ятників. Блукаючи вулицями і вуличками, ми, звичайно, звертаємо увагу на пам'ятники і пам'ятні знаки. Отже, у Києві розташований один із найвищих пам'ятників у світі. Звісно, мова йде про Батьківщину матір. Висота монументу з постаментом разом сто два метри, що на дев'ять метрів більше, ніж розміри символу міста Нью-Йорк – статуї Свободи. Найдавніший пам'ятник столиці – це колона Магдебурзькому праву. Він розташований на дніпровських схилах біля набережного шосе на Київському Подолі, в урочищі Хрещатик. Пам'ятник був поставлений на честь повернення місту в тисяча вісімсот другому році магдебурзького права, яке воно вперше дістало ще у п'ятнадцятому столітті. Друга назва монументу – нижній пам'ятник святому Володимиру. За легендою, на цьому місці Володимир хрестив своїх синів. Перший пам'ятник людині в Києві встановлено на схилах Дніпра у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Кому було встановлено пам'ятник на схилі Дніпра?
Князю Володимиру. <laughs> Той, хто хрестив синів у цій річці. Є в Києві і незвичайні пам'ятники. Одним з таких є пам'ятник сміттєвозу. Він знаходиться в Києві на вулиці Газопровідній, два. Отже, коли сходить сонце, над Києвом починають сіяти бані куполи церков. Це теж наша візитівка Києва, багато церков. І в Києві розташовані три із семи об'єктів спадщини ЮНЕСКО в Україні. Києво-Печерська лавра, церква Спаса на Берестові та Київський Софіївський собор. Єдиним в Україні храмом на воді є церква Миколи Чудотворця на Подолі. Бачили коли-небудь?
Бачу.
От я відійду, покажу вам на малюнку. Андріївська церква – це єдина церква, яка не має дзвонів. Колись люди навіть любили пошуткувати, над, особливо над приїжджими. Казали, ви бачили, ви знаєте, сьогодні на Андріївській церкві дзвони знімати будуть, їх будуть чистити. І народ біг туди подивитися. А коли приходив, то, звичайно, розумів, що їх розвели. У Києві є незвичайний храм на даху. Звичайна квартира була переобладнана в храм. Район Оболонські Нивки. Ну і звичайно, що в такому незвичайному місті, як наш Київ, є і незвичайні музеї. Єдиний в світі музей тролейбусного талончика знаходиться в Києві на вулиці Прорізній. У музеї зібрана найбільша в світі колекція проїзних квитків. А Національний науково-природничий музей Академії наук України визнаний одним з найбільших музеїв даного напрямку. Втомилися ми вже бігати, правда, вже ноги болять, а хочеться ще тільки всього побачити. Ми можемо запропонувати подорож на трамваї. Київ став першим містом в Російській імперії, де було запущено електричний трамвай. Він почав курсувати тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, а причиною став київський рельєф, тобто схили. До електричного трамваю була конка або кінний трамвай, який з'явився у столиці у тисяча вісімсот дев'яносто першому році.
Найдовшим е, транспортним маршрутом Києва є трамвай номер дванадцять. Довжина маршруту приблизно двадцять кілометрів. Ним можна дістатися з Пущі Водиці до Контрактової площі. Бачите, як добре. вісім п'ятдесят заплатив, сів у трамвай і екскурсія майже по всьому місту Києву. А найкоротшу відстань можна подолати фунікулером. двісті двадцять два метри. Під час повітряної тривоги або коли пішов дощ, де ми можемо з вами заховатися? В метро. В метро. Отже, спускаємося з вами до нашого київського метрополітену. До речі, коли було відкрито перший метрополітен у Києві?
Тисяча дев'ятсот шістдесят.
Давно, да. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року була ось Святошино-Броварська лінія відкрита, там було всього п'ять станцій: Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна і Дніпро. Київський метрополітен може похвалитися однією з найглибших станцій в світі. Яка це станція?
Арсенальна.
Арсенальна, вона має сто п'ять метрів, правильно, глибиною. Київська станція «Золоті ворота» увійшла в число найкрасивіших в Європі. Вона виконана в давньоруському стилі. За її мозаїками можна простежити всю історію Києва. Станція була відкрита тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А взагалі скільки у нас міст України мають метро?
Двоє.
Ні, чотири. Київ, Харків, да, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, потім Кривий Ріг у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і місто Дніпро тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Харків.
Київ може похвалитися не тільки такими пам'ятками, але й відомими людьми, які жили і творили в нашому Києві. В Києві народився Казимир Малевич, видатний киянин, художник-абстракціоніст. На Андріївському узвозі жив Михайло Булгаков. Про Владислава Городецького взагалі можна розповідати дуже багато і дуже довго, тому що Владислав Городецький взагалі зробив для Києва дуже багато. Да? Хто знає, що він побудував, які будинки? Ну, такий самий знаменитий будинок. Да, будинок з химерами, який вже обріс такими легендами і міфами. Ну, про це ми можемо окремо поговорити. Також саме в Києві народився один з найкращих тренерів в історії українського та світового футболу. Хто?
Лобановський. Хлопці, ви що, не болільники? Боже мій! Я втікала з пар в інституті, щоб на стадіоні подивитися футбол «Динамо», а хлопці не дивляться футбол. Тепер ясно. Київська команда «Динамо» – найтитулованіший футбольний клуб за всю історію ес ер ес ер, а також перший представник тогочасного Радянського Союзу, якому вдалося здобути європейський трофей. А ще, ну, як кожне місто, да, мають, кожне місто має свої символи. Про один символ, це «Динамо Київ», ми вже з вами поговорили. А як можна не згадати про такий смачний символ нашого міста? Про який?
Котлета по-київськи.
Київський торт.
Київський торт. Ну, котлета теж підходить. Київський торт, правильно. Київський торт став одним із символів Києва та сувенірним подарунком. Ще за радянських часів, коли його не було в магазині, але якщо ви сідали в потяг, особливо Київ-Москва, всі тащили ці е, кульки з цим тортом. Розраховувались не грошима. Торт, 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 торт. Тоді були відкриті двері скрізь і всюди. Значить, торт складається з двох білково-збивних коржів з прошарками масляно-вершкового крему. Поверхню торта прикрашено різними кремами, а бокову поверхню обсипано горіховою крихтою. Смакота! А коли стане зовсім жарко, тепло, нам захочеться з вами трошечки освіжитися, піти до якоїсь водойми, до річки, то тоді ми повинні з вами згадати про наше Київське водосховище. Це водосховище третє за площею в Україні. Його ще називають Київське море. Воно виникло у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках за дамбою, що перегородила верхню ділянку Дніпра вище за Київ у районі Вишгорода. Площа водосховища перевищує дев'ятсот двадцять два кілометри кубічних, а довжина близько ста десяти кілометрів. Найбільша ширина дванадцять кілометрів, у деяких місцях до трьох кілометрів. А об'єм води, який тут міститься, справді вражає понад три тисячі сімсот тридцять мільйонів метрів кубічних. Багато ще чим може похвалитися наш славний Київ. Зараз я хочу вам показати маленький фільм, і ви побачите, що можна зробити, взявши в руки невеличкий балончик з фарбою. І як можна дати нове життя старим будівлям. Як називаються ці малюнки? Мурали. Мурали.
Бачите, зовсім по-іншому виглядають старі будівлі в золотих ручках. А ще я хочу сказати, звичайно, що фільм цей знятий вже деякий час тому. На сьогоднішній день вже є дуже багато муралів. По проспекту Перемоги я їжджу кожен день, два рази на роботу і з роботи. І зараз буквально на моїх очах зробили новий мурал. Стоїть старий кінотеатр «Екран». І там такий мурал, а слова, які там написані: настане час, коли один скаже «Слава героям!» і мільйони людей підхоплять це. Слова належать Степану Бандері. До речі, кінотеатр «Екран» було збудовано, це найстаріший кінотеатр в місті Києві. Його було збудовано двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Він ще дуже довго у нас був як кінотеатр, потім його закривали, повинні були знести. Тепер, слава Богу, що не встигли, може, вони знов зроблять його кінотеатром. А підприємець його відкрив Ілля Вільгельмович Штейн. Він проживав тут в Києві зі своєю дружиною Ідою Штейн, яка утримувала на Ямській будинок терпимості. Ну, навіть говорять, що вона була прототипом головної героїні Яма Купріна повісті. Ну, чим же ще може похвалитися наш Київ? Київська телевежа на п'ятдесят шість метрів вище за Ейфелеву башту. Вона розташована на Сирці поруч з Бабиним Яром та станцією метро Дорогожичі. Телевежу відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Її висота триста вісімдесят метрів, хоча у проєкті вежа мала майже п'ятсот метрів. Сьогодні вже нікого не здивуєш ні кількістю, ні якістю ліфтів в будинку. Правда, ми вже собі навіть не уявляємо, як це може бути дев'ятиповерхівка без ліфта. В нас є і грузові ліфти, є пасажирські ліфти, але в Києві існує найменший ліфт. Він вміщує лише одну людину і має площу пів квадратного метра. Подивитися на нього можна на вулиці Прорізній в одинадцятому будинку. Ну, звичайно, якщо нас хтось туди пустить. Ліфт був побудований ще в п'ятдесятих роках минулого століття на замовлення старого чиновника, якому було дуже важко підніматися вгору сходами.
Ну, а так як наша столиця Київ має яку ще неофіційну назву? Пам'ятаєте на самому початку, як я сказала?
Каштанове місто.
Каштанова столиця, правильно. За останнє десятиліття кількість каштанів у центрі Києва зменшилась. Втім, це дерево все ще залишається символом міста. Київські каштани зображувались на фасадах будинків, етикетках продуктів, про них співали пісні. Вперше каштани в Києві з'явилися на територіях монастирів, зокрема Києво-Печерської лаври у вісімнадцятому столітті. А зараз давайте ми з вами послухаємо просто гімн каштанам і подивимося з вами відео про наш чудове місто Київ. А заодно можете проговорювати голос університет Тараса Шевченка. Я це погано бачу, що це. Ляльковий театр, да? Де цей пам'ятник знаходиться? Андріївський узвіз, да. Володимирський собор. А пам'ятник кому? Галина Леонідівна отримає дванадцять балів. Ну, це наш Майдан Незалежності.
Дуже знаменитий кіт. Вважається, якщо його погладити, то збудеться бажання. І оце вони хотіли, щоб ми отак раз і віддали наш Київ, правда? І нашу Україну.
А що, якщо в того кота побажати, щоб Україна перемогла?
Краса. От всі разом ми і сходимо. Знаєте, де знаходиться пам'ятник цьому котові?
Золотих ворот.
Да, да, біля Золотих воріт, метро Золоті ворота. Там цей кіт, він згорів у кафе, і хазяїв зроб-, хазяїва зробили отакий йому пам'ятник. Така наша з вами сьогодні була оглядова екскурсія. Я думаю, з того, що я сказала, з того, що ви побачили, ви щось собі виберете. І на наступний раз Розповідь у нас буде про якийсь один об'єкт, який вам дуже сподобався. Це можуть бути і кінотеатри Києва, це можуть бути пам'ятники Києва, це може бути той же Владислав Городецький. Все, що ви захочете, ми спробуємо підібрати. А Олег Іванович нам допоможе. Може, ми навіть дійсно зробимо, пройдемося. А щоб вам було дуже легко розібратися, для цього в нас є виставка і підбірка книг. Після закінчення нашої з вами розмови ви можете підійти і подивитися. І дуже легко ви зорієнтуєтесь, так відкриєте книжку і скажете, а, і туди хочу, і туди, і туди, і туди, і ми все з вами сходимо. Все. А зараз я вам дуже вдячна за те, що ви мене так уважно слухали.